Чергова страта українського бійця. Вчора вночі рашистські телеграм-пабліки знову опублікували відео страти українського воїна ЗСУ. Цього разу вони вирішили лишити його голови. Першим опублікував це відео ось ця рашистська тварина на ім'я Владислав Позняков, який є лідером рашистського екстремістського руху «Мужское государство». Владік активно просуває на болотах ідеї расизму, патріархату і типу націоналізму. На ділі ж просто грьобаний рашист. Окрім того, що відео і ситуація в цілому є наджахливою, як і усі сліди російського світу в Україні, важно зауважити, що відео було відзняте в період кінець весни – початок осені 2022 року, тому що на відео чітко видно зелене листя і теплий період року. Тобто для когось безвісти зникшого героя було страчено більш ніж півроку тому. А виклали ці тварюки відео тільки зараз. Я знаю, що в багатьох з вас вже більше не виникає питання, навіщо вони це роблять. Але багато хто задається запитанням, з якою метою. На це запитання в мене є два варіанти відповіді. Обидва варіанти пов'язані з їх страхом, з їх жахливим страхом і тремтячими колінцями. Вони неймовірно бояться контрнаступу, який в будь-який момент можуть розпочати Збройні сили України, маючи нову техніку в великій кількості, маючи підготовлених бійців у різних європейських країнах світу і не тільки. Тож, по-перше, вони це роблять задля того, щоб спровокувати українців на такі самі тваринні дії. Задля того, щоб показати наші вже відео всьому західному світу і натиснути на західних лідерів задля зниження поставок озброєння в Україну. Звичайно, що цього в них ніколи в житті не вийде, бо Україна є цивілізованою країною, яка дотримується Женевських конвенцій і ніколи не спуститься до рівня болотяних потвор. Другий варіант, задля чого вони це роблять, це банальний намір залякати. Я знаю, звучить трішечки неправдоподібно, але це факт. Якщо заглянути в історію, не таку вже давню, то можна побачити, що таке неодноразово робили інші країни. Але рашисти не вчать ні свою історію, ні тим паче ніяку іншу, тому вони не знають, що цей спосіб не працює. Війна у В'єтнамі. 1969 рік, не так вже й давно. Як відомо усьому світу, Збройні сили Сполучених Штатів Америки показали себе, м'яко кажучи, не з найкращої сторони. Як відомо, під час цієї війни військові Сполучених Штатів Америки зустрілися з чималим партизанським супротивом В'єтнаму. І ось в черговий раз, отримавши від них на горіхи, деякі американські підрозділи Обрали тактику залякування та масового знищення поселень з мирними жителями В'єтнаму. Ці дії повинні були типу загасити супротив партизан, але як результат військових злочинів кількість партизан помножилася на два, а їх супротив на чотири, а то і більше. В кінцевому результаті, як всім нам відомо, американці таки отримали по зубах. Цю історію я тільки що розповіла вам не задля того, щоб звинувачувати або виправдовувати когось, а виключно задля того, щоб ще раз підкреслити той момент, що знущання і катування над людьми ще ніколи не підкорювали волелюбні народи, що мають жагу до свободи. Тому вічна слава герою України, а ви, рашисти, горіть у пеклі і пам'ятайте, що прийдуть по кожного, і ви ніде не в безпеці.